Усім доброго дня! Сьогодні понеділок, а отже, з вами ваша улюблена рубрика «Куди ми тратимо гроші в цій Америці». Не знаю, як у вас, але ці фрукти і овочі в нас з'їдаються в першу чергу. Я ото купила, а в четвер вже нічого немає. Думаю, перевести чоловіка просто на капусту. І помідори, бо вони дешеві. О, а це я хочу зробити фаршировані ці ялапеньки з беконом і сиром всередині. Я щось завжди думала, що спаржу їдять тільки багаті люди. Тепер я думаю, що тільки багаті люди можуть їсти смачний хліб. Даєм шанс знов редисці. А це мене знов потягнуло на якусь гадость. ППшний фарш, ноги на бульйон. Хотілося б купити новий айфон з нормальною камерою, але візьмемо поки сир і ковбасу. Тунець по долару. Знаєте, ото йду у магазин, накуповую харчі і думаю, зараз стільки всього наготую. А коли приходить діло до готовки, то щось в мене взагалі фантазія відсутня. Це я, може, щось ще спечу. На цьому кефірі виходять дуже смачні пляцки. Ми ще пробуємо бути на здоровому харчуванні, але у нас це дуже погано виходить, бо на вихідних ми зриваємося. Будемо щасливими і великими. Хоча, якщо тако їздити за водою, то можна трохи й накачатися. Так, поки ви дивитесь, яка я красива, давайте тикайте на сердушку, пишіть в коментарях, скільки у вас виходить закупів на тиждень, на сім'ю. І що у вас їдять діти вечорами. Всім дякую за увагу, а ось і кінцевий результат наших закупів.